Вітаю, шановні! У 1996 році була прийнята Конституція України. П'ята стаття в ній каже: Україна є республікою. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. У всіх куточках України стали створюватись народні рухи. Люди почали цікавитися, а що ж таке територіальна громада, а як правильно будувати державу. Державу будувати по принципу знизу до гори, державу, в якій будуть жити по совісті і честі, в якій з пошаною будуть відноситися, з пошаною і повагою до посадових осіб, до правоохоронних органів, тому що вони захищають інтереси українського народу, інтереси людини, як і повинно бути. Державу, із якій не будуть тікати люди у пошуках кращого майбутнього для себе, для своїх діточок. Не шукайте кращої долі десь по світах. Згодився там, де народився. Повертайтеся сюди, будемо разом будувати таку країну, омріяну нашими предками, омріяну віками. Час настав будувати таку країну. Накопичилось багато досвіду, різного, яскравого, практичного досвіду у різних територіальних громадах. Але часто буває так, що одна територіальна громада не знає, що робиться у іншій. Тому виникла потреба зробити канал, на якому об'єднаються всі здорові сили в Україні, перестануть чубитися один з одним, доказувати, об'єднуватися навколо спільної цілі, омріяну віками, і принципів, за допомогою яких будемо всі разом йти до цієї цілі. У русі Конституційний процес оголосили всеукраїнський медійний конкурс «Україна медійна» на назву майбутнього каналу.
Всі дуже активно включилися в це, що означає, що це дуже потрібно. Потреба виникла вже давно. Щось, мабуть, не вистачало. Надійшло 34 пропозиції. Всі пропозиції ці – це діаманти. Я зараз їх зачитаю, і ви присвідчитесь, що наш народе, український народе, мудрий, він з любов'ю відноситься до своєї країни, нашої рідної неньки. Зачитую ці пропозиції, щоб ви теж надихнулися мудростю нашого народу, надихнулися цим позитивом величезним, яким заражаєшся і заряджаєшся. <laughs> Рік. Республіканський інформаційний канал. ІАРУ. Інформаційна агенція Республіки Україна. ГУЛ. Голос українських людей. Влада свідомих людей. Наступна назва, як по мене, сама креативна. Інфоборщ. Крила України. Вільна хвиля. Конституційний процес в Україні. Вільний українець. Самостійник. Відродження волі українського народу. 100% Україна. Наступна назва зв'язана з бурхливими обговореннями і шутками. Прозорий республіканець. Конституційний імпульс. Імпульс республіки. Наступна назва сама довша, але ж в кожної її частини така мудрість. Людські якості і цінності. Конституція. Республіка Україна.
Анатолій Балахнін та його команда. Об'єднання вільних українців. Український народ. Крила Республіки. Республіканський стрім. Велич. Всі назви гарні. Але ж треба обрати одну. Тому було проведено голосування і на всеукраїнському конкурсі «Україна медійна» переможцем стала людина з територіальної громади міста Чернівці Віктор Ілліч Кривцов з переможною назвою «Голос українського народу». Я з задоволенням вручаю переможцю першого всеукраїнського творчого конкурсу «Україна медійна» Віктору Іллічу Кривцову державні символи республіки. Нагрудний значок Республіки Україна.
Доброго дня, пане Володимире. Дякую. Значок Держави Українського народу Республіки Україна.
Прапорець Республіки Україна.
Ой, прапорець, дякую, дякую, пане Володимире, дякую. Прапорець Держави Українського народу Республіки Україна. Дякую, пане Володимире.
Диплом переможця Всеукраїнського творчого конкурсу на назву народного каналу <clears throat> Віктору Іллічу Кривцову з переможною назвою «Голос українського народу».
Диплом, диплом. Да, класно. Диплом. Дякую, пане Володимире. Диплом переможця конкурсу з визнання Інформаційного каналу «Голос Українського народу». Доброго дня всім! Вітаю організаторів та учасників конкурсу з обрання назви республіканському каналу інформаційному з назвою «Голос українського народу». Назву, з якою ми всі разом визначились спільними зусиллями та за сприяння світлих сил і Бога Творця, Сонце України повинно зійти над нашою територією для офіційного утворення у відповідність до основного закону Конституції України 1996 року незалежної, суверенної, соціальної, правової держави українського народу Республіка Україна, яка стане взірцем іншим народам, завдячуючи появі в інфопросторі YouTube каналу «Голос українського народу». Вітаю ще раз усіх нас з цією яскравою подією. Усього найкращому усім і організаторам, і учасникам. І дякую за увагу.
Тепер наш канал має назву «Голос українського народу».